Я ж тогда родила, я находилась в общей камере, где и туберкульозний, и ВИЧ инфицированные все находятся там. Спим или вместе или по очереди на кроватях. Вот так вот. Я лежала наверху на второй, как бы нарезать, и туда еле-еле залазила до 9 місяців. Про жодне особливе ставлення до себе за ґратами, Вікторія не відчула ані у період вагітності, ані під час пологів. пологи. Тяжелі були роди. Пристягнули меня к левой ноге наручники, к правой руке. Относились хуже, чем к собаке. Після пологів маму з новонародженим повернули у СІЗО. Педіатру перша оглянув дитину лише за півроку. Перша запис в карточці зроблена 10 сентября. А в пишуть, а вона не обращалась, он нас не, облю... не наблюдается. А ребенка как бы и не було. У нього було воспаление кишечника. Ребенок не, не нуждался ні в ургентній помощи, ні в дальнейшем лікуванні. Роди пройшли нормально. Усім необхідним немовля забезпечили, кажуть у СІЗО. Запевняють, мати нагнітає ситуацію, щоб домогтися компенсації. Начальник ізолятора навіть особисто показує колишню камеру підсудної. Повністю обладнана душовою кабінки туалетною кімнатою. місці. Там тобто, сирість. Э, стены грибок посыпались. Не было воды горячей, холодной. Давали на час и то раз в месяц может. То есть ломался кипятильник. Я говорю, мне надо ребенка подмыть. Если же женщина э, недостаточно грудного молока, мы приобретаем детское питание. Нет, э, говори маме, когда будет свидание, тебе кашу здесь не дадут, пусть привозит мама. Есть детская площадка, где матери с детьми может выходить на прогулку. Вот такой маленький вот дворик. Гуляти ще мужчини і ні там э, в туалет ходять по большому, по маленькому, і ми там теж гуляли 15-20 хвилин. Отримавши позов матерії дитини, європейський суд із прав людини зажадав від уряду України термінових дій. Тільки після цього вітчизняний суд випустив дівчину на підписку про невиїзд. Та правозахисники запевняють, за ґратами від нелюдських умов в Україні потерпають ще до 200 матерів. І не ні только жорстока на мою взгляд, це виходить за рамки нормального людського смус отношение к отношения, во-первых. Це, це дійсно проблема, на яку ми також будемо звертати увагу понітенціальної служби. Ми цим питанням займаємось, але на щастя, таких випадків, таких жахливих випадків, як з цією жінкою, було не так багато. Цьогоріч лише у Харківському Сізо перебували вісім жінок із дітьми. Не було нас таким случаем, щоб мама жаловала, що його ребенка там не наказується, ребенку холодно, голодно. холодно. Зала управління управління говорить. Тіпа зеркнічі сварти, то я вам типа, вашу жалобу пазво засовував одно місто. Азад Сафаров, Світлана Сирик, Дарина Феденко, п'ятий канал.